Сонце пекло нещадно, хоча календар показував лише початок травня. Ігор Степанович Криворучко витирав піт з чола, проклинаючи глобальне потепління і прорізану теплотрасу на перехресті біля його будинку. Вже третій тиждень робітники обіцяли закінчити ремонт, але щоранку він бачив лише покинуті лопати та іржаві труби. «Тату, я морозиво хочу!» Тимко сіпнув його за рукав сорочки, залишаючи липкий слід від недоїденого печива. «Зачекай, зараз дійдемо до супермаркету», – відмахнувся Ігор, міцніше стискаючи долоню п'ятирічного сина. Вони поверталися з дитячого садка, і Ігор нервував через важливу нараду, на яку вже запізнювався через затор на набережній. На лавці біля входу до супермаркету «Родинний кошик» сиділа немолода жінка у потертому одязі. Брудне сиве волосся вибивалося з-під вицвілої хустки, а поруч стояв пластиковий стаканчик з кількома монетами. Коли Ігор з Тимком наблизилися, жінка простягнула руку. «Синочку, допоможи, чим можеш, три дні не їла». Ігор зморщився, відчуваючи запах давно немитого тіла, змішаний з алкоголем. Він інстинктивно потягнув сина до себе. «Не чіпайте дитину», – гаркнув він. «Ще й брешете, я вас тут щодня бачу, то ви на операцію збираєте, то на хліб, а від вас горілкою тхне на весь квартал». Жінка опустила очі, але руку не прибрала. «Господи, тут же діти ходять, а ви розсілися, як у себе вдома», – продовжував Ігор, відчуваючи, як наростає роздратування. «Ідіть працюйте, он скільки вакансій висить». «Дядю, а чого ви кричите на бабусю?» – раптом запитала дівчинка років семи, яка стояла поруч з молодою жінкою. Ігор тільки зараз помітив їх. «Це не бабуся, це бродяжка», – відрізав він. «І ти краще тримайся від неї подалі, невідомо, які в неї хвороби». Молода жінка, очевидно, мати дівчинки, відвела очі і потягнула дочку за собою. Ігор з задоволенням помітив, що вона його підтримала. «Тато, а що таке бродяжка?» – запитав Тимко, дивлячись то на батька, то на стареньку. «Це людина, яка не хоче працювати і жебракує», – пояснив Ігор досить голосно, щоб почула і стара. Замість того, щоб заробляти гроші, вона випрошує їх у інших. Запам'ятай, ніколи не давай таким гроші, вони все одно проп'ють. Жінка на лавці не відповіла, лише відвернулася, стискаючи в руках потертий стаканчик. Ігор, задоволений своїм виховним моментом, повів сина до входу в супермаркет. «Криворучко? Ігоре Степановичу, це ви?» – раптом почувся чийсь голос ззаду.
Ігор обернувся. Перед ним стояв стрункий чоловік у легкому лляному костюмі з акуратно підстриженою борідкою і в дорогих сонцезахисних окулярах. У ньому Ігор не відразу впізнав Василя Горбатюка, свого колишнього однокласника. «Василю, скільки років, скільки зим!» – вигукнув Ігор, миттєво переключаючись з роздратування на радість від зустрічі з давнім приятелем. «Та вже років п'ятнадцять, мабуть. Як справи? Твій син?» – Василь кивнув на Тимка. «Так, мій молодший Тимофій. А ти як? Чув, ти в столиці осів?» «Так, але часто приїжджаю сюди. Батьки живуть у старій квартирі». Василь раптом спохмурнів, дивлячись кудись за спину Ігоря. Обернувшись, Ігор побачив, що жебрачка все ще сиділа на лавці, опустивши голову. «Що, теж не подобаються ці професійні жебраки?» – хмикнув Ігор. «Я їй щойно все висловив, розплодилися, як гриби після дощу». Василь якось дивно подивився на нього. «А ти нічого не помітив?» – тихо запитав він. «Що саме?» «Ігоре, це ж Людмила Петрівна, наша вчителька математики». Ігор відчув, як земля хитнулася під ногами. Він ще раз глянув на стареньку, намагаючись розгледіти в цій згорбленій фігурі струнку, завжди підтягнуту Людмилу Петрівну, яка вчила їх теоремам і змушувала виходити до дошки розв'язувати рівняння. «Не може бути», – прошепотів він. «Вона ж, у неї ж квартира була, пенсія». «Пішли», – Василь кивнув вбік, відводячи Ігоря від входу до супермаркету. «Син нехай почекає хвилинку». Ігор наказав Тимку стояти біля входу і нікуди не відходити, а сам відійшов з Василем на кілька кроків. Два роки тому в неї виявили рак, тихо пояснив Василь. Пенсії не вистачало на ліки. Квартиру довелося продати, щоб оплатити операцію і перші курси хіміотерапії. Жила у сестри, але та померла минулого року. Племінник, син сестри, вигнав її, там якась історія з заповітом була каламутна. А потім ще й ці нові правила нарахування пенсії. У неї забрали доплати за стаж, бо виявилося, що десь документи не так були оформлені ще в дев'яності. Ігор мовчав, відчуваючи, як усередині все холоне. «Я її місяць тому випадково зустрів», – продовжив Василь. Ледве впізнав, намагався допомогти, але вона горда, майже нічого не бере. Тільки на ліки погодилася. І то скоріше від болю, ніж від бажання прийняти допомогу. Я їй кімнату винаймав, але вона місяць тому просто зникла, сказала, що не хоче бути тягарем. І тепер вона жебракує? Ігор ніяк не міг узгодити в голові образ суворої вчительки, яка вимагала ідеальної дисципліни на уроках, з цією зламаною жінкою на лавці.
Я її шукав, кивнув Василь, і зараз їхав до батьків, побачив тебе. Ігор озирнувся. Людмила Петрівна все ще сиділа на лавці, але тепер він помітив, як її руки тремтять, коли вона поправляла хустку. Скільки їй зараз? Десь під сімдесят, мабуть. Вона мене впізнала? Тихо запитав він, відчуваючи, як щоки починають горіти від сорому. Не думаю. Зір у неї зовсім поганий, окуляри розбилися пару місяців тому, а на нові грошей нема. Ігор повернувся до сина, який терпляче чекав біля входу. Василь пішов до лавки і щось тихо говорив Людмилі Петрівні. Вона спочатку хитала головою, а потім все-таки підвелася, спираючись на його руку. Тату, ми йдемо за морозивом, нагадав Тимко. Ігор не відповів. Він дивився, як його колишня вчителька, ледве переставляючи ноги, йде до припаркованого неподалік сріблястого Вольво. Тату! Тимко смикнув його за руку. Зачекай, відповів Ігор і рушив до Василя та Людмили Петрівни. Людмило Петрівно, почав він, підійшовши ближче. Його голос зрадливо тремтів. Старенька повернулася, примружилась, намагаючись розгледіти його обличчя. Це я, Ігор Криворучко, ваш колишній учень, він ледве вимовляв слова. Пробачте мене за... за те, що я щойно наговорив. Жінка мовчала, лише дивилася на нього своїми вицвілими очима. Потім повільно кивнула. Я тебе пам'ятаю, Ігорю. Її голос був тихим, але Ігор відразу впізнав інтонації своєї учительки. Ти завжди був розумним хлопцем, але запальним, міг, не подумавши, щось бовкнути. Ігор відчув, як до горла підступає клубок. Ви... я хочу допомогти. Він дістав з кишені гаманець. Не треба, вона похитала головою. Не ображайся, але я не можу прийняти гроші від колишнього учня, це неправильно. Але, Ігорю, втрутився Василь, я її забираю до себе. Ми щось придумаємо з документами і пенсією, не переживай. Ігор безпорадно опустив руки. Дайте хоча б свій номер телефону, попросив він. Я... я хочу якось виправити свою помилку. Василь кивнув і продиктував свій номер. Ігор записав його в телефон, намагаючись не дивитися в очі Людмилі Петрівні. Тато, хто ця бабуся? Раптом запитав Тимко, підійшовши ближче. Ігор глибоко вдихнув, намагаючись заспокоїтися. Це Людмила Петрівна, мій вчитель математики, найкращий учитель, якого я коли-небудь мав, він поглянув на сина. І вона не бродяжка, вона, вона просто потрапила в біду.
Тимко серйозно кивнув, розглядаючи стареньку. А чому ви тоді просили гроші? Запитав він прямо, як уміють тільки діти. Тимофію, обурився Ігор, так не можна питати. Нічого, слабко усміхнулася Людмила Петрівна. Я потрапила в складну ситуацію, хлопчику. Іноді в житті так буває, що навіть якщо ти все робиш правильно, все одно можеш опинитися в біді. Вона повернулася до Ігоря. Бачу, ти назвав сина на честь свого батька. Ігор здивовано кліпнув. Звідки ви? Я пам'ятаю всіх своїх учнів, просто відповіла вона. Їхніх батьків теж. Твій тато був хорошою людиною. Василь допоміг Людмилі Петрівні сісти в машину. Ігор стояв, дивлячись, як вони від'їжджають, і відчував, ніби щойно отримав найважливіший урок у своєму житті. Тато, а ми можемо запросити цю бабусю до нас у гості? Запитав Тимко, дивлячись вслід машині, що віддалялася. Ігор поглянув на сина. Знаєш, це дуже гарна ідея. Тієї ночі Ігор майже не спав. Він ворочався в ліжку, знову і знову прокручуючи в голові сцену біля супермаркету. Соромно було до нудоти. Як він міг не впізнати Людмилу Петрівну? Як міг сказати такі жахливі слова людині, яка колись відкрила йому світ математики і, можливо, визначила його майбутню професію інженера? Ігор згадував шкільні роки. Людмила Петрівна була суворою, але справедливою. Вона ніколи не підвищувала голос, але вміла так подивитися, що навіть найзапекліші бешкетники замовкали. Вона вірила в нього, коли він сам у себе не вірив. Пам'ятав, як вона залишала його після уроків, щоб підтягнути з геометрії, коли він почав відставати через хворобу. І як захищала його перед директором, коли він разом з іншими хлопцями розбив вікно в спортзалі. А тепер вона жебрачка на вулиці, і він принизив її перед власною дитиною. Вранці Ігор виглядав настільки погано, що дружина Олена занепокоїлася. «Ти захворів? Такий блідий?» «Ні, просто не виспався», – відмахнувся він і розповів дружині про вчорашню зустріч. Олена вислухала мовчки, не перебиваючи, а потім сказала те, що Ігор і сам знав. Треба їй допомогти, не грошима, якщо вона не приймає, а якось інакше. На роботі Ігор не міг зосередитися. Він кілька разів діставав телефон, дивився на записаний вчора номер Василя, але не наважувався зателефонувати. Що він скаже? Вибачте, що назвав вашу вчительку бродяжкою. Звучало жалюгідно. Але ввечері, коли він повернувся додому і побачив, як Тимко малює за столом якусь бабусю в окулярах, він все-таки набрав номер.
Василю, привіт, це Ігор. А, Криворучко, голос Василя звучав втомлено. Я саме хотів тобі зателефонувати. Як вона? Не дуже. Відмовляється залишатися у мене. Каже, що не хоче бути тягарем. Я її до лікаря сьогодні возив, але. Він зробив паузу. Пізно вже, Ігорю. Четверта стадія. Можливо, кілька місяців залишилося. Ігор відчув, як підлога хитається під ногами. Він сів на стілець, намагаючись зібратися з думками. Я хочу допомогти, нарешті сказав він. Чим завгодно. Гроші, ліки, доглядальниця. Грошей у мене вистачає, відповів Василь. Проблема не в цьому. Їй потрібно місце, де вона почуватиметься не тягарем, а потрібною. І документи треба відновити. Вона всі загубила, коли з квартири племінника з'їжджала поспіхом. Я можу зайнятися документами, швидко сказав Ігор. У мене знайомий в соцзабезпеченні працює. А щодо місця, він замислився. Може, є якісь програми соціальної допомоги, будинки для ветеранів праці чи щось таке? Я вже дізнавався, черги скрізь на роки, а в приватні пансіонати без документів не беруть, навіть якщо я буду оплачувати. Ігор глибоко вдихнув і раптом прийняв рішення. Нехай живе у нас. Що? Здивувався Василь. У нас великий будинок, два поверхи, нижній майже порожній, ми там рідко буваємо. Є окрема кімната з санвузлом. Тиша, спокій. Ми з дружиною на роботі цілий день, але Надія Іванівна, наша сусідка, доглядає за Тимком після садка. Вона могла б і за Людмилою Петрівною приглянути. На іншому кінці лінії запанувала тиша. Ти серйозно? Нарешті запитав Василь. Це велика відповідальність. Вона хвора, потребує догляду. Я знаю, твердо сказав Ігор, але я хочу це зробити. Поговори з нею, будь ласка. Ігор повісив слухавку і одразу ж зрозумів, що йому доведеться пояснювати своє рішення дружині. Він пішов на кухню, де Олена готувала вечерю. Як пройшов день? Запитала вона, нарізаючи помідори для салату. Ігор глибоко вдихнув і виклав свій план. Олена слухала, не перебиваючи, лише брови її повільно підіймалися вгору. Ти розумієш, що це значить? Запитала вона, коли він закінчив. Ми не зможемо поїхати на море цього літа. І твоя мама навряд чи зрадіє, коли дізнається, що її кімната, яку ми тримали для її приїздів, тепер зайнята. Мама приїжджає раз на рік, на тиждень, заперечив Ігор. А Людмилі Петрівні ніде жити, і їй залишилося не так багато. Олена зітхнула і підійшла до чоловіка, обійнявши його за плечі. Я не проти, ти знаєш. Просто хочу, щоб ти усвідомлював, на що погоджуєшся. Це не на тиждень і не на місяць. Знаю, кивнув Ігор, але я повинен це зробити. Я перед нею в боргу. Добре. Олена поцілувала його в щоку. Тоді давай підготуємо кімнату, і треба буде пояснити Тимку, що у нас буде гостя.
Людмила Петрівна переїхала до них через три дні. Василь привіз її на своєму «Вольво», допоміг занести невеликий потертий чемодан з речами. Жінка була ще слабшою, ніж Ігор пам'ятав з їхньої зустрічі біля супермаркету. Вона трималася за стіну, піднімаючись на ганок, і важко дихала. «Ви не повинні цього робити», – сказала вона Ігорю, коли той провів її до кімнати на першому поверсі. «Це занадто. Людмило Петрівно, будь ласка». Ігор відчував, як горло знову стискається. «Я наговорив вам стільки дурниць, і взагалі ви стільки для мене зробили в школі. Це найменше, чим я можу віддячити». Вона слабко посміхнулася. «Ти завжди був драматичним хлопцем, Ігорю, але тепер я бачу, що ти виріс хорошою людиною». Тимко спочатку соромився нової мешканки, але вже через тиждень бігав до її кімнати, щоб показати свої малюнки чи розповісти про садок. Людмила Петрівна слухала його з таким самим терпінням і увагою, з якими колись слухала відповіді учнів біля дошки. Олена теж швидко знайшла спільну мову з Людмилою Петрівною. Вони разом готували вечерю, коли Олена поверталася з роботи, і розмовляли про книжки, які обидві любили. Василь приїжджав майже щодня, привозив ліки і допомагав з оформленням документів. Завдяки знайомим Ігоря в соцзабезпеченні процес йшов швидше, ніж зазвичай, але все одно забирав багато часу і сил. Стан Людмили Петрівни то покращувався, то погіршувався. Були дні, коли вона майже не вставала з ліжка, а були й такі, коли вона виходила в сад і годинами сиділа під старою яблунею, дивлячись на дітей, що гралися на сусідньому подвір'ї. Одного разу, коли вони з Ігорем залишилися наодинці, вона раптом сказала: «Я повинна тобі дещо пояснити. Того дня біля супермаркету я просила гроші не на їжу і не на ліки». Ігор мовчки дивився на неї, чекаючи продовження. «У мене є онука», – продовжила Людмила Петрівна, – «Оксана, донька мого сина, який загинув в АТО ще в дві тисячі чотирнадцятому. Їй зараз шістнадцять, живе з мамою в Закарпатті. Я посилала їм гроші з пенсії скільки могла, а потім захворіла і все пішло на ліки». Вона зробила паузу, збираючись із силами. Оксана вступає цього року до медичного коледжу. Їй потрібні гроші на книжки і форму. Я хотіла зібрати хоч трохи, мені було соромно просити, але я не знала, що ще робити. Ігор відчув, як у горлі знову стоїть клубок. Людмило Петрівно, чому ви раніше не сказали? Ми могли б допомогти. Я і так вам вже стільки заборгувала, вона похитала головою. І потім, я не хочу, щоб Оксана знала, в якому я стані. Вона думає, що я живу у знайомих після того, як довелося продати квартиру.
Вона не навідує вас? Я сказала, що поїду до санаторію на лікування, що там погана мобільна мережа, тому дзвонити не зможу. Пишу їй листи іноді, коли є сили. Ігор дивився на цю змучену хворобою і життям жінку і думав про те, скільки гідності в ній залишилося, незважаючи на всі випробування. «Я хочу з нею познайомитися», – раптом сказав він, – «з вашою онукою, і допомогти їй з навчанням». Людмила Петрівна подивилася на нього довгим поглядом. «Ти не зобов'язаний цього робити, Ігорю». «Я знаю, але я хочу». Того вечора Ігор довго розмовляв з Оленою. Вони вирішили, що зв'яжуться з Оксаною і запропонують їй допомогу з навчанням. Не як милостиню, а як стипендію імені її бабусі, заслуженої вчительки. Коли вони розповіли про свій план Людмилі Петрівні, вона розплакалася, вперше на їхній пам'яті. «Ви навіть не уявляєте, що це для мене значить», – прошепотіла вона, витираючи сльози тремтячими руками. Літо було в розпалі, коли Оксана приїхала до них вперше. Висока, струнка дівчина з карими очима й темним волоссям, зібраним у хвіст, вона зовсім не була схожа на свою бабусю. Але коли вона говорила про своє бажання стати лікарем, Ігор бачив у ній ту саму рішучість і упертість, які пам'ятав у Людмили Петрівни. Зустріч бабусі з онукою була емоційною. Спочатку Оксана була шокована станом Людмили Петрівни, худою до прозорості шкірою, запалими очима, тремтячими руками. Але швидко опанувала себе і вже за годину сиділа поруч з бабусею, показуючи їй фотографії зі школи і розповідаючи про плани на навчання. «Бабусю, чому ти мені не сказала?» – питала вона пізніше, коли вони залишилися вдвох. «Я б приїхала раніше». «Саме тому і не сказала», – відповідала Людмила Петрівна. «У тебе випускний клас, екзамени, не хотіла тебе відволікати». Оксана залишилася на тиждень. Вона допомагала доглядати за бабусею, готувала разом з Оленою, грала з Тимком у настільні ігри. Ігор бачив, як Людмила Петрівна оживає в присутності онуки, як в її очах з'являється блиск, якого раніше не було. Коли настав час Оксані повертатися додому, Ігор запропонував: «Якщо хочеш, можеш залишитися у нас на літо, будеш поруч з бабусею, а заодно і Тимкові веселіше буде». Дівчина спочатку відмовлялася, але Людмила Петрівна несподівано підтримала ідею. «Залишайся, Оксаночко, твоїй мамі все одно на заробітки їхати, а ти будеш сама вдома сидіти, краще тут побудеш». Так Оксана залишилася з ними на все літо. Вона швидко стала майже членом родини. Тимко всюди ходив за нею хвостиком, вимагаючи нових ігор та історій. Олена знайшла в ній помічницю по господарству, а Ігор... Ігор нарешті відчув, що якось виправляє свою помилку.
Стан Людмили Петрівни поступово погіршувався, незважаючи на ліки та догляд. Лікарі розводили руками. На жаль, хвороба зайшла надто далеко. Ми можемо лише полегшувати біль. Одного вечора, коли Оксана вже пішла спати, а Ігор сидів біля ліжка Людмили Петрівни, читаючи їй нову книгу, вона раптом зупинила його. «Ігорю, я хочу тебе попросити». Він відклав книгу. «Звісно, Людмило Петрівно, що завгодно». «Коли мене не стане», вона підняла руку, зупиняючи його заперечення. «Не перебивай. Ми обидва знаємо, що це станеться скоро. Так от, я хочу, щоб ти подбав про Оксану. Не фінансово, тут я не сумніваюся, що ви з Оленою допоможете їй з навчанням, але просто будьте їй родиною, у неї нікого більше немає. Її мати хороша жінка, але занадто заклопотана виживанням, щоб давати дівчинці те, що їй потрібно». Ігор відчув, як у горлі стає сухо. «Обіцяю», – тихо сказав він, – «ми не залишимо її». Людмила Петрівна кивнула і заплющила очі, втомлена розмовою. Наприкінці липня стан Людмили Петрівни різко погіршився. Її перевезли до лікарні, де вона провела майже два тижні. Оксана не відходила від бабусиного ліжка, а Ігор з Оленою навперемінно приїжджали до них, привозили їжу, чисті речі і просто були поруч. В один із таких днів Ігор зустрів у коридорі лікарні ту саму молоду жінку з дівчинкою, які були свідками його сварки з Людмилою Петрівною біля супермаркету. «Добрий день», – невпевнено привіталася жінка. «Вибачте, що турбую, ви, певно, мене не пам'ятаєте?» «Ні, я вас пам'ятаю», – відповів Ігор. «Ви були біля супермаркету того дня, коли я... коли я поводився як повний дурень». Жінка слабко посміхнулася. «Я Марія, а це моя донька Віра. Ми прийшли відвідати мою маму, вона в сусідній палаті. Віра побачила вас і наполягла підійти. Вона весь цей час пам'ятала ту бабусю і хвилювалася, чи все з нею гаразд». Дівчинка, яка ховалася за спідницею матері, несміливо виглянула. «А з бабусею тепер усе добре?» Ігор присів, щоб бути на одному рівні з дитиною. На жаль, бабуся дуже хвора, але зараз вона не сама, з нею її онука і багато людей, які про неї дбають. «А вона більше не сидить на лавці?» – допитувалася дівчинка. «Ні, не сидить», – Ігор похитав головою. «Вона живе в будинку, де про неї піклуються». Дівчинка серйозно кивнула, ніби отримала важливе підтвердження. «Ходімо, Віро», – Марія взяла дочку за руку. «Не будемо більше заважати дяді». «Зачекайте», – раптом сказав Ігор. «Можливо, може, ваша дочка хотіла б провідати Людмилу Петрівну. Я думаю, їй було б приємно». Так і сталося, що маленька Віра принесла до лікарняної палати саморобну листівку з намальованою квіткою і написом «Одужуйте». Людмила Петрівна була настільки зворушена, що навіть змогла сісти в ліжку і подякувати дівчинці.
Людмила Петрівна померла тихого серпневого вечора, коли за вікном шелестіло листя і стрекотали цикади. Вона пішла уві сні, тримаючи за руку Оксану. Ігор і Олена були поряд. Похорон був скромним, але людним. Прийшли колишні колеги Людмили Петрівни зі школи, кілька її учнів, яких вдалося знайти через соціальні мережі, Василь з батьками, навіть Марія з донькою Вірою. Коли все закінчилося, Оксана підійшла до Ігоря. «Дядьку Ігорю, я мушу щось вам сказати». Вони відійшли трохи вбік від інших. Бабуся попросила передати вам дещо. Дівчина дістала з сумки потертий зошит у твердій обкладинці. Це її щоденник. Вона вела його останні місяці і сказала, що вам важливо його прочитати. Ігор взяв зошит, відчуваючи, як тремтять руки. «Дякую», – тільки й зміг вимовити він. Того вечора, коли Тимко вже спав, а Олена пішла провідати Оксану, яка тимчасово оселилася в їхній гостьовій кімнаті, Ігор відкрив щоденник. Почерк Людмили Петрівни, колись такий чіткий і рівний, став кривим і непевним. Але слова все одно залишалися чіткими. Сьогодні я зустріла свого колишнього учня Ігоря Криворучка. Він мене не впізнав, назвав бродяжкою. Було боляче, але не через образу, боляче від того, що я сама до такого дійшла. Я, яка вчила дітей гідності і честі, сиджу з простягнутою рукою. Але що мені було робити? Оксані потрібні гроші на навчання. Це все, що я можу для неї зробити. Ігор гортав сторінки, читаючи записи Людмили Петрівни про її життя в їхньому домі, про Тимка, про Олену, про те, як їй соромно приймати допомогу, але як вона вдячна за неї. Останній запис був датований за три дні до смерті. Я прожила непросте життя. Були в ньому радощі і горе, успіхи і втрати. Але зараз, дивлячись назад, я розумію, що найважливіше – це людяність, здатність побачити в іншій людині людину, незалежно від її становища чи вигляду. Ігор цього навчився. Він пройшов шлях від презирства до співчуття. І це дає мені надію, що і його син, і моя онука, і всі інші діти виростуть у світі, де більше доброти і менше байдужості. Я помираю спокійно, бо знаю, те, що я намагалася донести до учнів усе своє життя, не пропало марно. Ігор закрив зошит і довго сидів нерухомо, дивлячись у вікно на зоряне небо. Він думав про Людмилу Петрівну, про себе, про свою родину і про те, як одна випадкова зустріч може змінити все.
Минуло п'ять років. Оксана закінчила медичний коледж і вступила до університету на педіатричний факультет. Вона часто приїжджала до Ігоря та Олени на вихідні, і Тимко, тепер уже десятирічний хлопчик, завжди радісно зустрічав свою майже сестру. Одного весняного дня, коли вони всією родиною гуляли в парку, Тимко раптом зупинився біля лавки, де сидів старий чоловік у потертому пальто. "Тату", – тихо сказав він, смикаючи Ігоря за рукав, – "цьому дідусеві, мабуть, потрібна допомога". Ігор подивився на сина, відчуваючи, як серце наповнюється гордістю і ніжністю. "Так, Тимофію", – відповів він, – "давай підійдемо і запитаємо, чим ми можемо йому допомогти". І вони підійшли разом. Ця історія не вигадка, а відображення реальності, яка існує поруч з нами. Скільки таких людей, як Людмила Петрівна, сидять зараз на лавках біля супермаркетів? Скільки колишніх учителів, лікарів, інженерів опинилися на узбіччі життя через хвороби, економічні кризи чи просто збіг обставин? Ми часто проходимо повз, не помічаючи їх, або гірше, засуджуючи, не знаючи їхніх історій. А варто лише зупинитися, придивитися, побачити в бездомному, жебраку, самотній літній людині людину. Можливо, саме зараз, коли ви слухаєте ці рядки, хтось потребує вашої уваги і підтримки. Не обов'язково грошей. Іноді добре слово і повага можуть зігріти більше, ніж матеріальна допомога. А ви коли-небудь зустрічали людину, яка змінила ваше життя або світогляд? Поділіться своєю історією у коментарях. І якщо ця розповідь зачепила вас, поставте лайк та поширте її. Можливо, вона змусить ще когось зупинитися і озирнутися навколо. Адже ми всі люди, і ніхто не знає, що чекає на нас завтра.